Як дізнатися, чи знаходиться ваш контрагент під санкціями? У лютому дві тисячі двадцять четвертого року в Україні запрацював Державний реєстр санкцій. У реєстрі понад сімнадцять тисяч фізичних та юридичних осіб, які вважаються підсанкційними. Перевірка контрагента за наявністю санкцій необхідна для того, щоб уникнути фінансових втрат, перевірки правоохоронних органів, а також репутаційні ризики. Перевірка потрібна перед початком співпраці з контрагентом, щоб не понести фінансові втрати або не потрапити під перевірку правоохоронних органів. Насамперед, це важливо для банків, фінансових компаній та інших суб'єктів фінансового моніторингу перед видачею кредитів або інших фінансових відносин. Що містить реєстр? Підстави для застосування, зміни чи скасування санкцій, перелік санкцій, введених чи скасованих, перелік підсанкційних осіб та відомості для їх ідентифікації, для компаній, організацій, назва місцезнаходження, держава реєстрації, реєстраційний ідентифікаційний номер або податковий номер. Для людини це ім'я.